Всім привіт, друзі. Хопа-хопа, я швидше. Так, ну що, новий день, новий похід. Як ваші там справи? Пишіть, розказуйте. Так що, кому цікава така тема, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я буду дуже вам вдячний за це для вас.
Argintul e de probarul. Aestul la manetul aici, la,
Я no tengo.
la Grigori.
Помітив цікаву тенденцію, друзі. Я ж дивлюсь також барахолки і України, і Франції, Німеччини, Італії.
No stanza tio, esto no es. Aquí, hoy no, olvidado en casa.
Всі. І бачу, люди в інших країнах е, признаються, кажуть, що це срібло або ж не срібло.
Hoy no.
Е, кажуть, ми не знаємо. А тут, в Іспанії, що я помітив, то це на все, що блистить і схоже на срібло, це все срібло.
Tontería.
І все, що блистить і схоже на золото, це все золото. Все, в них інших металів немає. Капець. Так що тут треба бути дуже обережним. Так, наступний будинок, як ви бачите, і вони виносять якби на, на вулицю свої речі, які вони мають, і потенційно розраховують на них. Тобто я якраз перебираю, плеєр такий непоганий, ну і повний, повна сумочка біжутерії. Ось так, така загороджена територія. Вони там ходять і металолом собі збирають, і ось плюс, е, то їм хтось дає, то вони знаходять отакі різні біжутерію, срібні речі, які хочете. Багато різних прикрас, техніки. Одним словом, вони підбирають все, що, що блистить, сороки такі свого роду. На даній точці, як ви бачите, нічого такого цікавого нема, на жаль, нема тут в цій купі біжутерії ні срібла, ні золота. Не знаю, французи, колеги французькі знаходять, як правило, в таких сумочках, в таких коробочках, а тут все вони, я не знаю, детектором якимось вибирають, знаходять дуже добре. Для себе вони дуже класно відрізняють, що де срібло, де золото. А вам, звичайно, вони кажуть, що то все срібло, то все золото і, і все. Сумочка теж, але це китайська підробка. Нічого цікавого, так, з вигляду здалеку ніби непогано, зблизька нічого хорошого.
Так, першу точку проїхав. Слабо. Зарано я ще прийшов. Вони працюють, їх вдома майже нікого немає. Тому і слабо.
По дорозі трапилось мені ось таке чудове стареньке Volvo в дуже хорошому стані. Я вирішив вам її показати також.
Так, друзі, снідаю і біжу далі на наступні точки. На попередній трошки є, біжу далі. Ось така іспанський, іспанський сніданок типовий. Не знаю, видно добре вам. Що це є? Це є така булка піджарена з томатом і хамон. Ну і ще дають вони окремо оливкову олію, ну і кава. Отак. Погода зовсім не іспанська, але прикольно. Я вже за такою, чесно кажучи, встиг засумувати за цією осінньою погодою. Друзі, йду на другу точку. Ось так вони собі побудували серед поля такі хатки, обгородили їх, каналізацію зробили. Води, правда, немає, воду вони приносять.
Так, приїхав вже в інше місце, більш культурніше, давайте його так назвемо. Ось тут фотоапарат, але не дуже якісний. Е, окуляри теж такі собі, нічого цінного. Це на, не на, на велосипед спідометр. Таке іграшки не дуже, парфуми одні нормальні, інші не дуже. Це якийсь тонометр, навіть не знаю, що це, щось міряти. Не цікаво. Ну і пульти до ігри. До гри. Наступний стіл на огляд. Як ви бачите, тут у нас радіотехніка, якийсь вінтажний іспанський е, якесь радіо, але нічого цікавого. І ось такий китайський годинник. І якби якісно зроблений, хоча і Китай написано, все працює, він чудово функціонує.
Угу.
Я швиденько пробив по інтернету, що по чому, і недавно такий продався на місцевому сайті за сорок євриків. А тут вони за нього захотіли десь чотири в районі. три-чотири до п'яти, не пам'ятаю точно.
Бенті то бенті. Окей.
Shake hand.
Regalo.
Ah, muchas gracias.
Esto pone la coche, nu le
Тут ви бачите вже останній будинок на відео, ось такий чудовий розарій, хрест, розп'яття.
Е, Томас, ти...
Вони мені знову ж таки доказують, що це срібло, але я вже маю, як ви бачите, ось такий камінчик чорний і маю спеціальний розчин, як в Україні, <clears throat> там, я забув, як він називається, але тут інший.
Ну, та ми probamos es mierda, no es moneda. ¿Qué es? Yo veo esto no es argent. Color, color.
І ось тут ми споримо, монети якісь він подіставав, каже, що це <laughs> все срібло. Бери срібло. І ось я їм доказую, сперечаємося, вони дивуються, я не знаю, чи правдиві це емоції, чи наіграні, це вже тільки вони знають.
Argent?
Ну, я думаю, що вони в курсі, що це не срібло, але вони мусили цю виставу дограти якби до кінця і ще роздивуватися, що це не срібло. Я ось якраз шукаю срібне кілечко, яке я купив на, в іншому господарстві, і зараз їм ось демонструю, як виглядає срібло, який воно залишає слід, і коли на нього покласти ось цю рідину спеціально, як воно зразу видно.
Mierda. Argent toma. Es color, es color, eh, este blanco, color blanco. Argent
На відео ви теж можете побачити, ви бачите характерний такий рижий, аж червоний, насичений колір.
No, este color.
Ну, все, вона вже побачила, ось кілечко їй сподобалось. Жінки, бачите, навіть різним жінкам подобаються завжди прикраси, нічого з цим не зробиш.
Cuando, cuando piedra
Все, тут іде дискусія, вже торги починаються. Вони мене переконують, хочуть мені втюхати, ну, його за, здається, за десять євро вони хотіли мені його продати.
Este metal, cuando? No, no, diez, yo, yo compro argent quince euros y...
Починаємо ми тут торгуватися. До речі, чим цивілізованіша точка, тим вони більше розбираються і тим більше, звичайно, вони ціну просять, ніж інші люди.
Sí, yo sé, pero es mucho.
Іноді навіть доходить до того, що на, на барахолці дешевше, ніж, ніж в них купити ось на таких перших, з перших рук точок.
Yo, yo, yo no puedo también. No, cinco te doy. ¿Quieres? Es buen precio.
Він вже мені пропонує, як ви бачите, от парфюми, але вони ніякі, просто смердячі.
Porque yo compro rastro tres euros. Es metal. Metal.
Та й таке.
Cinco. Так, все, йду вже до машини. Бачите, яка година я до них зайшов. Була десь сьома, а вже дев'ята. Капець. І ті щось хочуть, і ті щось хочуть, і попробуй. А я маю... Звісно, це погано, що я маю, що я їм це роблю, але ну що робити, а як по-другому? Попробуй, чи це срібло, попробуй, чи це золото. Попробуй то, попробуй сьо, подивись, що в мене ще є, подивись, що в мене ще є, дай мені то, дай мені, блін, капець.
Так, хочу підбити підсумок цього дня. На першій точці, що я там купив? Ну, я не так купив, як просто дав гроші та й все, роздав там якісь подарунки тим дітям та й на тому все. Фігню, коротше, взяв так, аби взяв. А на другому набрав, капець. То, що планував, то, що не планував. Але великі гроші, грубі гроші не платив. Є такі речі цікаві. Ніколи б не подумав, що вони трапляються в людей, що вони є, але вони є. Отже, сідайте зручніше, зараз буде огляд вже з дому. Не забудьте, ой, аварія, да, вже хтось один одного. Не забудьте покласти вподобайку, для вас це дрібниця, для мене це мотивація. Не забувайте це.
А ось ці значечки мені подарували, вже так я щось купляв, якісь прикраси, і мені вже дали в нагрузку цих два значечки. Перший, як ви бачите, це присвячений двадцять п'ятим Олімпійським іграм тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які проходили в місті Барселона, Іспанія. І він належить корейській делегації. Ось такий пам'ятний значечок. Непоганий, я вам кажу, даються тридцять десь приблизно доляриків. Гарний стан, збережений і так далі. Наступний значок, це він, він коштує, його ціна на ринку п'ятнадцять, таке, ні про що, це щось іспанське якесь свято там було в Кастейоні і так далі. Подарувала мені також, блін, почав з подарунків, цих три монетки, це копії. Якби це були справжні монети, друзі, вони би вартували в районі ста євро. А так, це копії, я їх продавати не буду і вам не раджу. Буду комусь дарувати, тому що хто продає на захищених супермаркетплейсах, то можна бан отримати за такі речі, вас дуже швидко вичислять. А хто на барахолці, то можна в шарабан отримати, якщо продавати людям, втюхувати такі гроші. Дарувати можна. Годинники механічні, але з пошкодженнями. Дав я за них якусь символічну суму. Продавець просив, каже, купи, мені щось там на цигарки не вистачає і так далі. Коротше, такий був продавець, такі годинники. Е, гарно ніби виглядають, але нічого особливого. Я навіть не знаю, одним лотом, можливо, їх продам за якісь, за дуже невеликі гроші. Таке щось. Так, кілечко таке срібне, хороше, це хороша знахідка. Не пам'ятаю, скільки я за нього заплатив, ну не більше п'яти євро. Гарне, вже його приміряли інші, просили, питали за скільки, ну, я не знаю. А ось це вже непогане придбання, яким я задоволений. З-поміж цього всього, можливо, найбільше. Так, це брелок, як ви бачите, має якісь там не то пошкодження, хтось нитку якусь намотав, не знаю, потрібно зрізати і зробити. Це монета тисяча вісімсот вісімдесят третього року, Альфонсо дванадцятий, король Іспанії. Ось був такий дядик.
І колись там правив. От е, стара, видно, застібка, старий брелок, яверо по-іспанськи. Ну, гарно виглядає, і продаються такі брелки в районі ста євро. Хтось вісімдесят просить, хтось дев'яносто, хтось сто двадцять, як кого, які фантазії. І в залежності від е, сохрану монети. Ця має потертості, але невеликі. Я думаю, що продасться досить непогано. Далі, ось такий ніж, це моє давнє, давнє придбання. Просто я його знайшов, він в мене в машині катався десь рік, а може і півтора. Я думаю, пора забрати один із ножів з автомобіля, тому що в мене їх там три. Дуже класна сталь, гострий капець, маленький, альбасете, ну, коротше, хороше, хороше. Руків'я я так не розумію, чи якийсь карболіт, чи це дерево, не розібрався до кінця, але дуже гарний такий невеличкий кишеньковий ніж. Супер. Так що нема що там робити. Наступне окуляри ось такі взяв. Це іспанська марка Carrera. Одні такі вже був продав на місцевому маркетплейсі в Валапопі, щось в районі сімдесят євро. Ці буду продавати дешевше, тому що скло, бачите, є ось такі плями, напевне, хтось в них скупався, а морська вода, якщо проникає в скло, це ж плівка, вони не параліза-, не, скло саме не затемнене, не затемнене, це плівка, просто окуляри якісні, але попадає морська вода і ось робить з них все. Скло потрібно викидати, так що комусь, може хтось має зламані, за півціни буду пробувати продавати. Бачили ви на відео цей плеєр, купив, я перевірив його, працює, правда, нема задньої кришки, на жаль. Не знаю, може підберу колись від якогось. У мене вже зібралося добрих чотири чи, чи п'ять плеєрів неробочих. Цей працює. Але, на жаль, без кришки. Гарний стан, видно, що хтось зберігав його. Так, ще ось така далі кераміка. У мене стабільно якось раз на два тижні попадається якась гарна статуетка. Це далі іспанська кераміка, це конкурент е, Ядро, як ви знаєте. Вона новіша, ця марка. Дуже гарна робота. Немає, слава Богу, ніяких втрат, все на місці, немає сколів, тільки внизу. Внизу є пічна тріщина, але то нічого страшного. Якби в загальному дуже гарна порцелянова така статуетка. Навіть ще не знаю, за скільки її буду продавати, подумаю.
Пошукаю щось подібне, ще не моніторив ринок. Але хороша, гарна. Для якоїсь колекції буде супер. Наступна знахідка, ви бачили частково її на відео, де я з продавцями спорив, що вона не срібна. Вона таки не срібна, друзі, але все-таки має свою цінність. І я подібну продав в районі сорока з чимось євро. Ось такий навіть не срібний розарій. Скань, як ви бачите, дуже гарна робота, стара, вартує своїх грошей. Я... Вони хотіли десятку, ну, купив я їх дешевше. Бачу, французькі колеги купляють подібні речі по євро по два. На жаль, тут такий варіант в Іспанії не проходить. Більшість, дев'яносто відсотків продавців знають ціну своїх товарів приблизно. Зразу вони завищують ціну, а потім вже якби бачать, що ти не клюєш, то опускають. Але все одно можна щось заробити. Наступне придбання, як ви бачите, ось цей ніж іспанський теж. Купив я його не дуже хочучи, в дуже неприємної продавщиці, завжди, завжди завищені ціни, завжди ти їй це кажеш і йдеш від неї, вона завжди незадоволена. Ой, оце перший я ніж купив, теж не дуже дорого, ну і не дешево. Зламаний кінчик, потрібно його реставрувати. Продавав я вже подібні, так що тому і купив. Далі. Люлька, по-іспанськи піпа. Хороший стан, як ви бачите, не прогорівша, є потертості, є бруд, потрібна також чистка, поліровка. Якось я зроблю вам відео, покажу, як я це роблю, як я їх вибираю, на що звертаю увагу. Кому цікаво, то підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Далі буду трохи ділитися з вами лайфхаками, які я знаю. І ось такий китайський годинник. Перший раз він мені зустрічається в Іспанії, досить важкий, якісний, як на мене, хоча й китайський, але тут багато китайців, я не знаю, що хтось привіз з собою як сувенір, звідки він тут взявся, ніхто вже не дізнається. Він працює, е, характерний звук механічного годинника, заводиться, якби все норм. Має перекидний календар теж. Я би, може, його не купив, але я швидко промоніторив, був місцевий е, сайт і побачив, що в проданих за-, зарезервований точно такий самий годинник за сорок євро продався. Ну, я його взяв в районі там трьох, трьох чи чотирьох, не більше. Ось такий. Далі. Далі така коробочка біжутерія, тут запонки, на ось такі. Вони не срібні, на жаль, але також мають свою цінність, вінтажну, історичну, історичну мають цінність. Подібні я вже продавав в районі, вони недорого, двадцять-тридцять євро, ну, але коли ти купуєш таку коробочку за, за три чи за п'ять, То якби можна, можна продавати. Значечки це вже йшли приємним бонусом. Ці значки також мають свою цінність невелику, сім-п'ять євро можна пробувати беєці продавати. Ось така коробочка продали. Далі, знову Яверо, вінтажні, я не пам'ятаю, я за цих п'ять дав чи то три євро, чи скільки, не пам'ятаю одним словом, але недорого, вони й на барахолці продаються недорого. Але це дев'яності роки, і на місцевих якби теж маркетплейсах вони від семи до п'ятнадцяти євро. Якийсь дуже прямо рідкісний, коштує, звичайно, дорожче. А, а такі не дуже, то такі ціни. Ось такі покупки, друзі. Дякую, що додивилися до кінця. Я вам вдячний. Надіюся, що вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду далі записувати більш кориснішого відео. А зараз ще хочу показати, забрав з ремонту годинники. Ну і з якого ремонту? Тут замінив скло, як ви бачите, потрібно тільки ремінець підібрати. Супер годинничок. Йому нічого не потрібно було робити. Тут також тільки скло замінив, бо була тріщина. Вони працюють. Швейцарський кишеньковий годинник. Не вистачає тільки дужки, ось це йде заводне кілечко. А так то все норм. Гарні годинники. Це я купив їх раніше вже. Ось. Майже довів до, до пуття. Тут у нас була заміна скла і зламалося була ось завідне ось це кільце. Зламалося, то все, поміняли, зробили, якби супер. Також потрібно ремінець. До речі, у мене є класний вінтажний ремінець, покладу, і можна вже виставляти на місцевих і не тільки на місцевих сайтах. Ось такі справи. Ще раз всім дякую і до нових зустрічей.